Усім привіт! Мене звати Владислав. І я менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до вашої уваги Рено Гранд Синік з ідеальним поєднанням. Півтражка дизелька, 9К на механічній шестиступеневій коробці передач. Такий варіант перевірений часом, самий надійний і стовідсотковий варіант в плані обслуги, дешевізни і так далі. Хороша комплектація, 2018 рік і рідного пробігу 122 тисячі кілометрів. Зараз покажу вам машинку ззовні. Перейдемо до салону, розкажу по комплектації. Реально класний стан. Мінімальний пробіг з такими пробігами дуже рідко машини заїжджають з Європи, в принципі. Погнали! Автомобіль на французьких номерах. але він розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Покажу, як автомобіль виглядає ззовні. До речі, у нас зараз в наявності є ще два Гранд синіка в сірих кольорах. Один сірий, сріблястий, інший такий, як кава з молоком. Один на ручці, другий на автоматі, і це у нас теж на механічній коробці передач. 20-ті диски, резина практично нова, зимова резина. Так, що ми бачимо ззовні по комплектації одразу. Протитуманні фари. До речі, у нього є, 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 є у нього денні ходові вогні. Не знаю, чи буде видно на відео. Може мерехкотіти, до речі. А, парктроніки передні, парктроніки задні, є безключовий доступ, є автоскладування дзеркал. Ага, дзеркала зараз у нас в розложеному стані. 20 дісочки виглядають реально круто. Це Плюс для накату для витрати палива в основному по трасі. Ззаду у нас теж LED-оптика, задні практроніки. Так, і що, давайте перевіримо його по фарбі. Якщо кому не цікаво, одразу скажу, можете перелистати. Так, у нас один елемент фарбований. Це задня ліва дверка. Якщо потрібно, з пошкодженнями фотографії є скину за аукціону фотографії. Так, 100, 96, 104. крила у нас пластикові. 130, 130, 120. Ця дверка у нас фарбована. 132, 190, 316. За 28. Десь отут була царапина і он там була так Якщо потрібно, то фотографії я вам надам. Нічого критичного. 130, 129 ляда пластик. 124, 135, 140, 107, 117, 126, 121, 140. 146. Ну, і дах теж у нас в рідній фарбі 118, 126, 132. Так, по фарбі зрозуміло, переходимо до салону. Дзеркала спеціально склав, щоб ви побачили, як воно працює у нас. До машини підійшов, дзеркала розложились автомобіль побачив, що ключ уже поруч. руку вставив в ручку і відкрилось. Так, що ми маємо? Строчка прошита, е, карти в кожзамі, склопідні мечі передні, задні, е, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал і підігрів дзеркал у нас з кнопкою з підігр... підігрів... підігрівом разом задньою стекла. Є блокування задніх вікон. талон в доброму стані, але як би не дивно, у нас пробіг 122 зараз, поки займалися підготовкою, вже 123 тисячі км. перепаркуюсь чуть-чуть, щоб було. Щоб було у нас трошки сонце в іншу сторону світило. І розкажемо, розкажемо по комплектації. Так. Електроручник. До речі, тільки що знав, фотографували цей автомобіль. Коли він заведений, і ти виходиш з машини, ручник ставиться автоматично. Він сам затягується. Так як у нас оптика звичайна, галогенки, у нас є регулювання фар. Якщо у нас буде LED стояти, відповідно, регулювання фар немає. Так, виключимо, щоб у нас YouTube не блокував. Шкіряне кермо, круїз контроль. Обмежувач швидкості кнопочка 0 збити, R повернути, плюс додати убавити. Також обмежувати швидкість. Сама кнопка вімкнення у нас ось тут. Механічна шестиступенева коробка передач. Ручник у нас затягнути до догори нажали, пустити донизу нажали. Бо часто клієнти дзвонять і кажуть, що не знаємо, як спустити ручник. Логічно, вони опустили, вверх затягнули. Так. Далі, далі, далі. Що вам розказати? Датчики дощу, датчики світла, режим авто, виставили. І датчики дощу. Це у нас перше положення. У нас донизу виходить. Кстати, дворники класно працюють, у нас в різну сторону, тобто очищає практично все скло. Наступне: кнопка старт, звичайно, є, так як у нас є безключовий, тому у нас ключ іде ключ-карта. Ось такий у нас ключ. Далі, Розкладки у нас по приборці змінюються, Беремо меню, система дисплей, дисплей водія. І змінюємо кольори. Став кольори, який ми захочемо, наприклад, візьмемо червоний. І потім стиль приборка. І змінюємо приборку, яку ви забажаєте, яка вам більше всього подобається. Мені найбільше така подобається. А в мене в спорт-режимі в машині, то я то в мене отака стоїть. В общем, по бажанню можете виставити. По безпеці: фронтальні подушки безпеки. В сидіннях у нас бокалі в сидіннях є, і також шторки Airbag задні і передні. Далі, по безпеці, у нас є активне гальмування, радар стоїть ось тут в склі. Також при бажанні можна встановити адаптивний круїз контроль. Потрібно от сюди вставити кнопочку оригінальну і активувати цю всю систему. Буде активний круїз контроль тоді. Є люди, які цим займаються. Далі салонне дзеркало у нас звичайне, автозатемнення, на жаль, немає. Датчики дощу, датчики світла також там вверху. Підсвітки галогені. Мікрофончик, і тут підсвітка є. Е, так, далі по комплектації розповім коротко. По-бистрому, щось по-любому я пропущу. Е, є система сигналу про вихід смуги, тобто ви виходите, коли з полоси свої. Якщо є розмітка і автомобіль бачить, то він попереджувальний сигнал і здає або з лівої, або з правої сторони. Відповідно. Є е, екорежим. Тут у нас півторашний дизель на 110 кінських сил, орієнтовно він буде лошадок на 90 їхати. Потім система Stop Start також присутня. Зараз деактивував її, зараз вона активна. Навігація мультимедія багатофункціональна. Якщо її поїхати до офіціалів обновити, то буде трошки цікавіше працювати. Особисто в мене в них переважно мій телефон у них підвисає і просить оновлення. Часто Bluetooth відключається і підключається постійно, але може в когось іншого з вашим телефоном, можливо, буде нормально працювати. Я її оновлював в офіційного дилера це невеликі гроші коштує. Е, обновили. Так що тут функціонал ну, реально класний. Android-Auto Apple CarPlay все є, виводиться шнурком. Підлокітник. З у нас кнопкою, тобто електрична кнопка, підстаканники, і ось тут у нас величезний величезний карман. Плюс тут, тут маленький кармашок, в якому йдуть зарядки, USB, також AUX. Це теж прикольна штука, те, що у нас сенсорна кнопочка. Багато хто каже, що б'є по колінам, не вб'є насмерть, нічого з вами не станеться. Але те, що воно виїжджає шухлядка, і ви акуратно можете поскладати, це реально круто. Це цікавіше, ніж бардачок, який вивалюється донизу. Ну, Це особисто моя думка. По пластику. Торпеда м'ягенька. Тут у нас теж матеріал м'ягенький, і тут у нас все м'ягеньке. Так що і шумка у нього реально класна. Цікавіше, скажімо, так, в порівнянні з четвертим поколінням. Так, щоб довго вас не томити, не затягувати погляд по цьому автомобілі. Мікроліфт сидіння, до речі, є як у водія, так і в пасажира. Також є е заводське тонування. Заднє сидіння у нас на салазках рухаються. І сидіння можна скласти кожне. Так, тут кнопочка у нас, щоб підняти для задніх пасажирів, зайти з одною рукою неудобно це демонструвати. Напевно, я вам навіть його не складу, так як неудобно одною рукою. Знову ж таки, сьогодні знімаю сам відео. Колеги всі зайняті. Шторка присутня, шторку можна при бажанні сюди скласти і те, щоб вона не заважала. І піднімаємо задній ряд сидінь. Раз і два. Ну, Звичайно, шторка буде заважати. Тому її можна сховати, а переднє сидіння на салазках трохи ближче посунути, те, щоб було більше місця пасажирам. Так, і давайте ще покажу під капотом, що у нас. Під капотом у нас К-9К. До речі, самому цікаво стало, ще не перевіряв, що у нас є АДБЛЮ. Думаю, вам теж цікаво буде. 18-й рік це якраз тоді, коли АДБЛЮ міг бути. Фартануло повезло, адблю у нас немає. Це швидше за все у нас початок 2018 року, тому адблю ще немає. Наш улюблений, невбиваємий К9К. 110 кінських сил, Адблю вони вже на 115 лошадок. Цікаво зроблена маслозаливна горловина. Але з щупом трошки неудобно. Хоча при бажанні теж все винімається і можна. Перевірити. Класний, невбиваємий, перевірений часом двигун, який попадається не тільки на Рено, також на Nissan і на Мерседесах. і які е невибагливі взагалі до е ремонту і так далі. Тобто це двигун не той, який буде часто з'являтися на сервісі. Так що ідеальне компонування, гарна комплектація, автомобіль розмитнений, ну і готовий до ваших переглядів. Зараз трошки покат... прокатаємось Покажу, як він їде, їде він добре. Погнали. Поїхали. Поїхали! Так, сидіння у нас виставляється до гори донизу. Кірмо також у нас регулюється по глибині та висоті. До речі, ці кенги у нас теж в продажі, що когось цікавить, то не питання у нас, скільки у нас? П'ять кенгух, по-моєму, так? Да? Типун, Стерв? Да. Такс. Легше. Легше, пушка. Дрова, ви Не спейс, але маленький спейс. Динаміка у них класна. З такою, якби, з такими величезними 20-тими колесами, з його об'ємом, півторашки більш ніж вистачає. А якщо на 1,6 двигун, то взагалі ракета. У нас, до речі, є е, такий же варіант з двигуном 1,6, теж на механічній коробці передач. Зробимо невеличкий тест драйв технічно питань немає. Були приспущені колеса, ми їх підкачаємо. І причому на цих 20 колесах він якось більш збитий, мені каже, з порівняння, ніж він був би на 16 колесах, як в третіх х сценіках. Багато хто скаже, що резина дуже дорога буде, але блін, в районі 12-14 тисяч можна купити комплект нового Китаю. Я вважаю, що це нормально. Купили нову резину і вистачить на сезону на 4-5, на хто як їздить. Зараз штампують нормальну резину, сам теж використовую. мінімум Як мінімум, я використовую і Maxis, і Sun White, там і так далі. Тобто вони реально непогані. Це я зимову брав, а щось ще не вийшло. Ні, брешу, була одна в мене літня. Так що реально класна резина. Китай. Якщо для гонок, то не піде, а також для звичайної їзди, то. Буде нормально. Так, посилання на наш сайт lінkar.com буде внизу в описі і в коментарях для тих, хто не може знайти. Дякую, що були з нами. Це автомобіль чекає на ваші огляди. Вам гарного дня, пока-пока.